Абсолютно у кожної людини є дата її народження, це і є своєрідна інструкція до людини, прочитавши яку людина чітко знає, що їй потрібно робити і як. Чому потрібно знати свою інструкцію? По тій причині, що немає різниці, чи ви знаєте, чи не знаєте, ваші енергії діють автоматично. Наприклад, люди, які народжені вісімнадцятого числа, або якщо у вас в матриці багато вісімнадцятих арканів, це говорить про те, що людина максимальний такий магніт, до якого притягується абсолютно все. Людина думає про погане, притягується все погане. Думає про гарне, притягується все гарне. І тут людина, знаючи цю інформацію, починає контролювати свої думки. Вона конкретно розуміє, що якщо я зараз думаю про ось те, значить воно до мене прийде. Якщо я не хочу того, щоб воно прийшло, мені потрібно просто змістити фокус уваги. Люди, які в матриці мають багато дев'ятих арканів, або на відносинах дев'яті аркани, або взагалі в матриці дев'яті аркани, або народжені дев'ятого числа. Ці люди, вони дуже добрі, вони максимально добрі, в них душа просто рветься на куски, бо вони хочуть всім допомогти. Вони максимальні добряки, які біжать за кожною людиною, давай я тобі допоможу, хоча самі можуть там щось не мати, не знати і так далі, але біжать допомагати всім, абсолютно всім людям, через те, що в них так влаштована їхня цифра, їхня енергія. І оці люди, вони, знаючи те, що от так в мене працює цифра, от я такий добряк, вам потрібно фільтрувати, кому допомогти, а кому не допомогти, не виконувати задачу інших людей. Можливо, їм і не треба ваша допомога, зрозумійте? Але ви біжите, виконуєте їхню задачу, тим же часом забираєте в них оцей урок, і для них не пройдений урок, а для вас, знову ж таки, своєрідна карма, яку ви повинні відпрацювати. По тій причині, що ви пройшли не свій урок, розумієте? Все воно конкретно для вас в цьому світі, все воно так, як має бути. І раз ви так проходите, раз ви так робите, значить це потрібно вашій душі. Але знаючи це, знаючи, що ви дуже багато всім допомагаєте, якби через добру волю, да, через такий жест того, що я ж допоможу, бо як же ж так не допомогти і так далі, ви тільки таким чином шкодите собі і шкодите іншим людям, через те, що дев'ятки, вони дуже сильно розчаровуються і страждають від того, що інші їм не допомагають. А інші не допомагають по тій причині, що в них не так влаштовані цифри, їм це не потрібно. Візьміть, наприклад, людину, яка народжена першого числа. Вона вам допомагатиме дуже рідко, і то тільки тих, кому вона, якби, кого вона на своєму такому рівні вважає своїх. Тобто, хто їй підчиняється, тим вона допомагає, а хто йде проти неї, вона до тих спеціально, як йожик, ось ці колючки розправляє. Так влаштована система, нічого з цим не зробиш, це просто конкретні енергії і конкретно вони так працюють. Знову ж таки, там потрібно розбиратись, енергія в плюсі чи в мінусі, конкретну характеристику дивитись і в поєднанні з якими циферками. Але конкретно дата народження є інструкція до кожної людини, абсолютно до кожної, без виключення.